Аби школа майбутнього розвивалась, вже 20 років в Кіровограді працює гімназія нових технологій навчання. У закладі з 5 класу опановують усі тонкощі комп'ютерної справи. Випускники школи стають студентами кращих вузів країни. Підтримати гімназію матеріально пообіцяли обласні посадовці, які навідалися в школу. На гостинах побувала Інна Примак.
На навчання в гімназію Анна Бойко прийшла в п'ятий клас. Сюди її вирішили віддати батьки. Про їх вибір дівчина не жалкує.
В нашій школі якби нахил на інформатику. Вже в сьомому, в шостому класі ми почали вчити те, що люди вчать на інформатиці в 9-10 класі.
Анна та ще майже 240 учнів гімназії поглиблено вивчають комп'ютерні технології. У гімназії кожен клас обладнаний сучасною технікою.
Все те, що я як історик, все, що я говорю, я можу їм 10 хвилин на закріплення, на пояснення показувати чудеса і про гладіаторів, і про Жанну Дарк, і про от сьогодні в мене буде урок, який буде зв'язаний із колективізацією, то, звісно, треба показати, в чому заключалася ця колективізація.
В учнів гімназії навіть щоденники електронні. Як вони працюють, освітяни розповідали голові облдержадміністрації Андрієві Ніколаєнку.
Дитина ще в школі, а вже оцінка пішла. Заодно ми бачимо всіх дітей, а дитина тільки себе бачить. І тут ми бачимо рейтинг дітей. Ми відкрили який-небудь там ось другий семестр, англійську мову, п'ятий клас. П'ятий клас. І ми зразу бачимо дітей.
Є в учнів і свій телевізійний центр. Працювати з камерою тут вчать з п'ятого класу. Найчастіше школярі знімають фільми про життя закладу.
Наші учні створюють відеофільми по історії, по життю нашої гімназії. Вони починають з тележурналістики, оператори, ну а потім режисують і, відповідно, самі створюють фільми.
Своїми вихованцями директор гімназії хвалиться. Говорить, чимало їх випускників нині вчиться в кращих вишах України та за кордоном.
За 20 років наші діти всі вступні у вищі навчальні заклади держави, не тільки нашої держави України, а і близького і далекого зарубіжжя. Це пріоритет.
Про розвиток гімназії нині дбатиме і обласне керівництво. Матеріальну базу хочуть поповнити новою технікою, аби заклад працював у найсучасніших умовах.
Щоб ця школа могла запрацювати в нових умовах, і такий план буде найближчим часом представлений. Я впевнений, що якраз на базі цієї школи ми зможемо зробити таку інтеграцію до цього освітнього кластера, про який я неодноразово казав.
Анна Бойко цього року вже закінчує гімназію. У свої 16 вона володіє навичками програмування. Сподівається, отриманих знань вистачить, аби вступити до столичного вишу. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.